Квіточки, Анечка, де квіточки? Є квіточки? Клас! Клас, клас! Сон трава є, да? Кидай цю конфету, глянь, які квітки гарні. Пошли подивимось квіточки ще. Пошли? Пошли. Нарвемо щас, диви. Як багато красивих. Бджілки літають. А який запах у лісі класний.
Угу.
Ой, які квіточки красивенні. Бджілки гудуть, боже, як я скучила за цим запахом і за цими звуками. Пошли ще сюди глянемо, пошли. Клас, клас, клас.
Відео жолобі.
Травички. Де жолуді?
Жоло, жолобі.
Жолобі? Пошли глянемо в жолобі. Жолобі, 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 жолобі. О, посадочка. О, клас.
Пчоли літають.
Пчолки, диви, Анечка. Такі красиві. Гарні? Аня, гарні?
А які красиві!
Красиві? Ой, які красивенні. Що там таке? Гуля-гуля? Літають? Бачиш, які соточки? Тут мед вирощують бджілки. Бачила? Не кусаються, не підходь. Не підходь. Не голочки є, якими вони кусають. Поняла? Шкряп, шкряп. Соточки. Тик-тик-тик. Що це вони там нашкрябали? Мусора чи що?
Да.
А, сотці.
А,
Дірочка, яка пролазить. Така вузенька пролазить, це вже туди.
ну що їм не підходить?
О, на лапах скільки меду.
То пильця, не мед.
Це.
Мед.
Ем, як мед роблять з пилку? Щось туди додають чи що?
Що що? Ні, це пильця корм їхній.
А, це їдять.
Да.
А, а я думала, пилок роблять з меду.
Вместе з медом.
Ем, мед з пилка. <coughs>
Ні, то вони роблять такий хліб якоби свій такий.
Хліб. А мед як виходить тоді?
А мед вони наче носять.
А, мед носять теж тільки по начим, да?
Мед вони собі носять, їдять, а потім тут виділяють.
Зустрічаються таких дерев, вивернутих з корінням. Навіть пеньки вивернуті з корінням. А, добре, постаралась матінка природа. Ще одне таке дерево. Ні, напевно, пеньок. Та-та-та. Під пеньком може хтось жити, по-любому. А ось і санітари лісу. Повно в дитинстві колись кидали туди жуків, вужів, повністю з'їдали. Отакі санітарчики. Клас, в лісі розцвіли анемони. Яка ж красота. Отакі чудові. Ой, ягідники скоро листочки будуть пускати. Бачу, скоро тут ягоди будуть. Місяць, другий і все. Будемо ласувати. Чудова дорога. Люблю таку затишну, комфортну тропінку. Ідеш, вона глибше, глибше. Дерева ніби над тобою стуляються, прикривають тебе. Ах, клас. Правда, ідеш і не знаєш, що тебе жде впереді. Ну, не йти вперед просто неможливо. Не не мішало би оглядатися по сторонах. Мало ли чого. Сьогодні я вирішила пройти далі, ніж проходила зимою. Зимою, коли я йшла цією тропинкою, навіть не тропинкою, дорогою, тут було багато-багато слідів. М-м, більше всього, що лисиця пробігала. Так, куди підемо? Наліво чи направо? Підемо направо. Ха-ха-ха. Скільки спогадів пов'язаних з лісом. Завжди приємно. Завжди приємно. Приємно, приємно, приємно вернутися до лісу. Ах, про те, скільки часу провів літом у бабушки в лісі. Завжди ягоди, гриби. Багато-багато. Тільки запах. Клас. Ягодники. Не видно, да? От, ягодники. Єсть. Ми завжди ходили в другу частину лісу. Так що ягодники для мене є новинка. Так. Прямо чи направо? Хм, прямо.
Просто казкова ялинка. Ніби з самої казки. Ці пісеньки про зайчика, який жив під ялинкою. О, ніби всі звірі справляють Новий рік біля цієї ялиночки. От яка вона пишна, красива. Запашна. Клас. Такі голочки класні. Шишечки на голочках. Ніби прикраси. Ох, яка красуня. В таку пору року дуже часто можна зустріти гадючечок, змієчок, які вилазять після зими погріться. Да, їх нежелательно, звісно, зустрічати. Але якщо зустрічаються, зустрічаються такі комашки, то душа стає трохи спокійнішою. Бо мурашки люблять живність таку. О, люди вирубують дерева, роблять цілі ділянки, вивозять. А такі старі дерева засохші, висотою сосну, остаються в аварійному стані. Жаль. А ось зараз вам покажу я покручене, покручене дерево. От як його викрутило. Бідненьке оперлося. Оперлося об суху. Об суху, суху березу. Шикарний яр. Не могла, щоб вам не показати. Зараз я трохи зійду з дороги, щоб було краще видно. О, знов вивернуте коріння берези. Берези, вказується, теж біле коріння. Ой, а під корінням чи нікого нема. Мабуть, уважніше. Мало ли. Буде дивитися на небо під ногами, а під ногами що, все, що хоче. Отак. Ой, який ландшафтний дизайн класний. Ніби хвилями, ніби морськими хвилями покрила цю ділянку лісу. Ну, невже не красота? Зійшла з дороги, аби не заблудитися. В цій частині лісу я ще не була. Кому цікаво, щоб я робила такі подорожі, підтримуємо, коментуємо, щоб я знала, що ви зі мною. І вам цікаво побачити, що я покажу вам ще. А я постараюсь вам уже показати. Ой, як береза вивернута. О, не тільки пеньки вивертаються, не цілі берези. Ось геть зовсім з корінням. О, вийдемо на горбочок.
Так. Вон то туди на вершину, і ми зараз все побачимо. Цікаво, якщо кабан почує чужу людину на свою, на своїй території, як він буде реагувати? Хм. Цікаве питання. Притом річки. Яка класна добротна така стежка через річку. Мостик. Ну що, всім пока-пока. Не забуваємо підписатися. <laughs> Щоб я бачила, що мої труди не даремні. Куди? <laughs>
Зараз паде. О,
Крутий спуск. <laughs> Хазяйка, главное, бутилку не випускає. Анечка, ти по воду, заєць? Да? Аня? Аня?
Анічка.
Аня, ти по воду прийшла, заєць? А що вона буде ждать? Раз, раз, сама даю все. Руки обтрусила і далі погрібла. По стежечки, по стежечки собі раз, раз, раз. Махай привіт! Аня! <laughs> Машина полізла.
Диви.
Аби вона з горба не покотилася. Вилазь, вилазь, вилазь. Вилазь, будеш ждать у машині нас.